Radio UA Chicago.
Поїхали, друзі. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі і слухаєте радіо UA Chicago. Це вечірня студія та вечірній по. Мене звати Дмитро Галан. І нашим сьогоднішнім гостем, співрозмовником є військовослужбовець ЗСУ, ведучий радіо Армія ФМ, а в минулому житті лідер таких гуртів, як ТАРТАК, Був'є та Олів'є. Отож, друзі, Олександр Положинський сьогодні з нами. Сашко, дякуємо тобі, що доєднався до нас. Дякуємо тобі за службу ЗСУ і слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили. Приємно поспілкуватися.
Знаєш, я не маю жодного сумніву, що якщо не кожен, то, напевно, кожен другий українець в діаспорі знайомий з твоєю творчістю, з творчістю гурту «Тартак». І, власне, цікавий факт, що ми з гуртом «Тартак» були народжені буквально одночасно, <laughs> 28 років тому. Можливо, навіть гурт на декілька місяців старший за мене. Тому, знову ж таки, сумнівів немає, що з творчістю знайомий кожен. Але от скажи,
У мене є сумніви, але не буду зараз з цього приводу починати суперечку.
то таке, то другорядне. Але от скажи, коли ти востаннє спілкувався саме з діаспорою, тут в Сполучених Штатах, можливо, ти був в турі, чи так, десь приїжджав поряд?
Ну, я в Сполучених Штатах був двічі. Один раз, власне, в Чикаго на фестивалі на День Незалежності 2014 року, це якраз 10 років тому виходить. І потім був такий невеличкий тур ще на 4, по-моєму, міста десь в березні 2015 року. Але все це було, ну, скажімо так, в дуже специфічному форматі, який не показував ні мене як творчу особистість, ні людям не давав тієї можливості отримати повне задоволення від моїх виступів, тому що, ну, скажімо так, я погодився на ці концерти з двох міркувань. Ну, по-перше, познайомитися зі Сполученими Штатами і з людьми, які там проживають. Це з одного боку, з іншого боку, 14-15 рік – це рік, коли почалась війна, і, ну, власне, я просто хотів назбирати грошей на підтримку Збройних сил України. А інакше я би, звісно, не погодився на такі виступи, бо я люблю виступати з живим гуртом, виступати з повним звуком, щоб все було наживо, щоб все було довго, щоб все було, ну, власне, сконцентровано на цьому творчому процесі. А коли виступав я під мінус, коли грає музика записана, я просто наживо намагаюся відтворити, це зовсім, зовсім не та атмосфера і зовсім не те, з чим би я хотів приїжджати до публіки, де б ці концерти не відбувалися, хоч в Україні, хоч в Сполучених Штатах, хоч де-інде.
Клас. Ну, 100% це було дуже давно, тому, власне, є привід приїхати ще раз. Але я так розумію, що
<laughs> Боюся, що привід є, можливості поки що немає. Та, власне, враховуючи, що за стільки років професійної роботи на сцені в мене не було жодного повноцінного концерту ні в Америці, ні в Канаді, то я так розумію, що це було важкувато в моєму випадку.
все можна виправити, немає такого, що неможливе. Але, скажи, я правильно розумію, що свою творчу діяльність, тобто не так, навіть творчу колективну діяльність ти поки що поставив на паузу з гуртами?
З гуртами так, пішовши з гуртів спочатку з Тартака і Був'є, а потім вже і Олів'є припинив свою діяльність, тому що Іван Марунич, мій колега по цьому дуету, сконцентрував увагу на своєму проєкті «Карта світу», то фактично лишився тільки проєкт Олександр Положинський. І, ну, власне, я час від часу зараз, коли мені керівництво дає дозвіл на такі концерти, граю концерти, це концерти з гуртом, з музикантами, з повним складом, а і в репертуарі пісні хоч Тартака, хоч Був'є, хоч Олів'є, хоч мої сольні.
А, клас, тобто ти можеш виконувати всі пісні, абсолютно, так?
Тобто це можливість поєднати все в одному. Ну, власне, я так собі це все і бачив.
Клас. Слухай, я тут знайшов одну цитату, і дуже цікаво, як би ти на неї зараз відреагував, вона була зроблена тобою раніше. Звучить наступним чином. Тут ти говориш там про музику, що музика – це велика частина твого життя, музика постійно з тобою, завжди в тобі. Ти говориш, що ти її чуєш з динаміків чи з навушників, вона і в шумі лісів, і в світлі зірок, і в гуміні авто твого. Скажи, от як зараз, після 3 років Великої війни, ти ж також перебував безпосередньо і на фронті, так, в лавах ЗСУ перебуваєш зараз до цих пір. Чи змінилося сприйняття музики особисто тобою, і як зараз музика в тобі живе? Чи вона живе загалом?
Ні, не змінилося, музика живе в мені, я продовжую писати пісні. І на фронті, коли я був, я там був недовго, але все ж я розумів, що в мені вже зароджується пісня, і, власне, вона потім написалась. Якщо буде можливість, то послухайте. Називається вона «Як ти там», Олександр Положинський разом з Асілією, такий дует творчий вийшов. Це, власне, ну, та пісня, яка в мені зародилася, коли я був на фронті. Взагалі про музику у мене теж є пісня, яка так і називається «Музика», і там, в принципі, все, що сказано в тій пісні, теж прямо чи опосередковано стосується особисто мене і моїх взаємостосунків з музикою. Ну, насправді без музики мені було б дуже важко переживати всю цю війну, всі ці страшні, виснажливі події, і виснажливі і в морально-психологічному стані, і в фізичному. І так само, ну, от, в 22-му році, коли я був в 47-й бригаді, то в мене не було можливості грати повноцінні концерти, а потім, коли мене перевели до Києва, то в Києві в мене вже з'явилася можливість час від часу грати концерти. І я перед першими цими київськими концертами був дуже невпевнений в тому, чи вони потрібні, тому що, ну, моєї великої такої тяги до сцени не було, ну і зараз, в принципі, немає такого, як колись було бажання виходити на сцену, ділитися своїми піснями. Але коли я це спробував, то я зрозумів, що це дуже потрібно людям. І люди дякували мені, казали, що, ну, не всі, звісно, але багато хто казав, що для них це велике розвантаження, і що це просто дало їм можливість видихнути і вперше якось трошечки зняти з себе той тягар, який накопичувався впродовж попередніх місяців чи навіть років війни. І, ну, все це свідчить про те, що музика допомагає не лише мені. І я, власне, тому і беруся за ці концерти час від часу, тому що я розумію, що музику можна слухати, музику можна вигадувати, але концерти дають зовсім інакшу можливість людям видихнути і трошечки розвантажити себе. Ну, я думаю, що це дуже важлива складова, вже не говорячи про всі інші.
100%. Тобто музика – це такий певний твій особистий психолог, так, який допомагає подекуди.
Ну так, і тут якби, ну, музика, вона ж працює і прямо, і опосередковано, якщо ми зараз говоримо про концерти, тому що з одного боку на тебе впливає, ну, сама музика, а ще з іншого боку на тебе впливає та атмосфера, яку творить ця музика, тому що ця музика єднає цих всіх людей, які довкола тебе. І ти розумієш, що це все однодумці, що це все люди близькі тобі в чомусь, ну, принаймні в прийнятті чи в сприйнятті цієї музики, яку ти зараз чуєш, і якісь там спільні навіть там залучення до якихось там мінімальних концертних процесів, там як потанцювати разом, поспівати, поаплодувати там, чи ще щось поробити таке, що робиться на концертах, ну, теж дає цей ефект морального розвантаження, психологічного розвантаження.
Про новостворену музику, а точніше новостворену пісню ми обов'язково з тобою сьогодні поговоримо, я сподіваюся. Але я би хотів ще повернутися до питання того, що ти був в 47-й, так, бригаді, і це було, власне, в травні, так, ти повноцінно вступив в 22.
Ну, в травні 22-го року я прийшов, тоді це ще був 47-й батальйон, ну, окремий, потім це стало полком, потім це стало бригадою, зараз це є бригадою, бригада, якою я, наприклад, пишаюся, що я мав до неї стосунок, і в її складі там, ну, ще, правда, це не була бригада, а ще був батальйон, теж побував на фронті і, ну, скажімо так, знайшов людей, яких вважаю для себе рідними.
Угу. Я знаю, що Валерій Маркус відіграв велику роль, так, в тому, що ти вступав саме.
Ну, Валерій, власне, був тією людиною, завдяки якій я потрапив до лав Збройних сил України та до лав тоді ще 47-го батальйону. Ну, насправді, я робив до того кілька спроб потрапити, і, ну, схоже було, що Збройні сили України не дуже мене хотіли з різних причин. Ну, і в мене є якісь пояснення, чому це відбувалося, так, але, ну, тим не менш, тільки Валерій сказав: так, ми хочемо, щоб ти прийшов до нас.
Ви до цих пір підтримуєте контакт з Валерієм Маркусом, так?
Так, звісно, ми були знайомі раніше і ми продовжуємо спілкуватися зараз. Це не таке тісне спілкування, як хтось собі може уявити, але час від часу ми переписуємося або навіть зустрічаємося. Коли є можливість. Ну, просто ви ж розумієте, що дуже важко планувати, коли війна і коли обидва об'єкти чи суб'єкти є військовослужбовцями.
Ну так, але побратими, вони кажуть, що на все життя і, власне, лишаються друзями. Тому, знову ж таки, дякую за службу. Те, що ти був в 47-й бригаді, це визначний подвиг, мені здається. Питання,
Та ні, ну ні, це точно не подвиг. Будь ласка, давайте уникати таких гучних слів.
ну, давайте без цього, добре,
Ну, в моєму випадку це точно не подвиг. Подвиг зараз здійснюють ті люди, які на фронті, от у них подвиг.
але от скажи, власне, про тих, хто на фронті, і тих, хто не на фронті. А є артисти, які все ж таки взяли до рук зброю, так, а є артисти, які більше виконують таку культурну діяльність. Чи є між вами певні такі конфлікти, можливо, непорозуміння? От ти, знаєш, дотичний до лав ЗСУ, а дехто взагалі навіть від слова зовсім не дотичний, а більше гастролює по Америці, по Канаді, але теж допомагає ЗСУ. Тобто, чи є тут якісь непорозуміння, чому одні так, а інші інакше?
Ну, звісно, що є деякий трошечки цей дискомфорт, я думаю, і в одних, і в інших, але ну, в якісь там конфлікти це не виливається. Ну, звісно, люди, які знаходяться в лавах Збройних сил, ну, вони очікують, що люди, які не є в лавах Збройних сил, колись таки захочуть доєднатися до лав Збройних сил і дати можливість цим людям трошечки відпочити від лав Збройних сил. От, звісно, таке є, особливо коли це затягується і коли, ну, немає якихось конкретних термінів служби, то, ну, звісно, виникають такі питання. Але поки люди роблять корисні справи, поки люди не забувають про війну і не роблять все можливе, щоб ця війна швидше закінчилась нашою перемогою, то, ну, це хороша характеристика на користь цим людям, тому чому проти них там якось виступати? Ну, рано чи пізно щось це проявиться.
А зараз я знаю, що одним з тих векторів, які ти собі взяв, це є радіо Армія ФМ, так? А скажи, як ти...
Це не я собі взяв.
Окей.
Ну, я не знаю, чому люди так думають, що, типу, ти прийшов в армію, ти там собі там береш, що хочеш. Ну, воно дійсно, це служба на армії ФМ, це зовсім не те, що було на моїй посаді в 47-й бригаді. Звісно, що це, ну, Оскільки служба відбувається в Києві, це більш комфортний варіант, ну, і сама служба не настільки військова служба, скільки була в 47-й бригаді. Звісно, тут якби, ну, ніяких порівнянь немає. Я вже не кажу про різницю між службою в тилу і на фронті. Це все зрозуміло, але не було такого, що ти сам собі вибрав. Ну, я не вибирав собі сам. Ну, я роблю те, що мені каже керівництво. Керівництво сказало, ти йдеш на армію ФМ. І я йду. Це, ну, якби мені, може, там, в 16-му році сказали, що я йду в армію, щоб служити на армії ФМ, може, я би сказав, давайте я чимось іншим буду займатися. От, але коли ти вже в армії, то тебе не питають, хочеш ти чи не хочеш. Тобі ставлять завдання, тобі дають наказ, і ти або виконуєш, або не виконуєш. Якщо ти людина, яка розуміє важливість дисципліни, субординації, то ти виконуєш. От, ну, от і все. Ну, я не вибирав сам.
Ну, тим паче, ти мав досвід. Але скажи, можливо, це не дуже
Ну, звісно, я мав досвід, звісно, так. Ну, якби в мене не було цього радійного досвіду, то було б нелогічно мене відправляти виконувати завдання на армія ФМ. Але, ну, досвід в мене дійсно чималий, і на радіо я прийшов ще до твого народження, як ми щойно з'ясували, та, якщо ти ровесник Тартака, то я на радіо прийшов раніше, ніж створив Тартак.
<laughs> виявляється так.
Ну, от, і з того часу я там працював на різних радіостанціях, на різних посадах, в різних проєктах. От, і зрозуміло, що досвід великий, і без цього досвіду мене би на армія ФМ ніхто би не відправив. Це все логічно. От, але, повторюся ще раз, це не був мій вибір, я не пішов, сказав, там, так, все, я там не хочу служити в 47-й, я хочу служити на армії ФМ. І Збройні Сили України сказали, ну, звісно, Олександре, ви ж так хочете, ну, от вам так, ну, було все зовсім не так. Ну, просто це я мушу це постійно пояснювати людям, і тому це мене трошки смішить, що люди, на жаль, не дуже собі уявляють, як це все відбувається.
Можливо, це не дуже популярна практика, що одна радіостанція говорить про іншу, але все ж таки, що таке армія FM? От для діаспори, можливо, не кожен знає, що слухає.
Армія ФМ – це військова радіостанція, яка створилася, здається, десь плюс-мінус 7 років тому. Це радіостанція, яка ну, власне, є військовим підрозділом, там служать військовослужбовці або цивільні люди, але, ну, вони все одно входять в структуру Збройних сил України. От, це радіостанція, яка має і хвилі в FM-діапазоні, і також слухається і в інтернеті, і в різних радіоплеєрах. Звичайна радіостанція, просто більш орієнтована на військових і яку більше роблять люди військові. От, ми намагаємося бути таким, ну, голосом Збройних сил України, зрозумілим і для представників Збройних сил України, і для людей цивільних. От, ми намагаємося нести в ефір відповідну музику, ну, яка нам здається логічною, та, яка, ну, логічно би асоціювалася з військовою службою. Ну і так само ми дуже ретельно контролюємо інформацію, яку подаємо в ефір у наших випусках новин. От, щоб не даємо нічого неперевіреного, не даємо нічого такого, що може викликати неоднозначну реакцію через незрозуміле джерело походження. Це те, що для нас важливо. Це дух війська і перевірена інформація.
Ти маєш свій проект, так? Вечірній По, тобто вечірній Положинський, я так розумію, розшифровується це все.
Це можна по-різному розшифровувати. Це і вечірній Положинський, і вечірні посиденьки, <laughs> і вечірній погляд, і вечірнє послуховування музики. Тобто це, ну, така багатозначна назва, і власне, в цьому і полягає вся прекрасність цього проекту, що він дуже неоднаковий. Тобто там різні програми впродовж тижня можуть бути про різне, і різні гості приходять, і різна музика звучить, і відповідно, різні сенси транслюються в ефір. Ну, тобто я намагаюся робити не одноманітну, не нудну програму, програму змістовну, і головне, що програму, яку хочеться слухати.
Клас. І слухають. А от як ти зі сторони, скажи, будь ласка, зі сторони людини, яка перебуває до цих пір в лавах ЗСУ, бачиш зараз ситуацію в країні, тобто військо зараз що робить? Тримає стрій, рухається вперед чи помалу відступає? Як би ти міг описати ситуацію зараз з свого досвіду?
Ну, мій досвід тиловий, тому не мені характеризувати те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. От, ну, мені, як <laughs> представнику армії ФМ, не дають якоїсь ексклюзивної інформації, якої немає в публічному доступі. Тому я знаю приблизно все те, що знає чи може знати будь-яка пересічна особистість, яка цікавиться станом справ на фронті і в лавах Збройних сил України. У мене немає якоїсь ексклюзивної інформації. Десь у нас все більш успішно, десь менш успішно. В будь-якому випадку все залежить значною мірою, дуже значною мірою від нас самих, від нашої готовності вести боротьбу, від нашої єдності, від нашої взаємопідтримки, від нашої залученості до всіх процесів. Ну, саме через те я намагаюся дуже багато всього ще робити і поза своїми службовими обов'язками, бо я розумію, що я маю робити більше, ніж я роблю просто на радіо Армія ФМ. Тому я, якщо в мене є можливість, виступаю для військових. Тому, якщо в мене є можливість, я роблю концерти для цивільних, я збираю кошти на підтримку підрозділів Збройних сил України. Я намагаюся нести якісь правильні, як мені здається, меседжі поза своєю програмою. От зараз спілкуюся я теж не тому, що я дуже хочу поспілкуватися з чиказькою там чи з американською аудиторією, а тому, що я розумію, що наше сьогоднішнє спілкування – це теж частина моєї боротьби, тому що десь щось, можливо, із того, що я зараз скажу, принесе користь нашій країні, нашій боротьбі і нашій перемозі.
Ми не маємо в тому жодного сумніву. Я нещодавно передивлявся інтерв'ю, а я думаю, ти знаєш цю людину, Кирило Верес, так? І він говорив, що першим, що він зробить, коли закінчиться війна, це демобілізується з війська, і він точно буде той з перших, хто це зробить. Тобто його немає жодного сумніву. Мене цікавить, скажи, будь ласка, в майбутньому, знову ж таки, можливо, це неправильно зараз забігати наперед, заглядувати, але ти ж теж не є військовий, власне, за своїм фахом, так? Ти артист, ти співак. А як довго ти ще можеш витримувати цей темп, знаєш, от в якому ти зараз живеш, і присвячувати себе лавам Збройних сил України?
Слухай, ну порівнювати моє життя з життям пана Кирила, це, ну, як мінімум нечесно. Ну, я ж кажу, моя служба проходить в Києві, це столиця України, це комфортні умови, це, ну, зовсім інша організація служби. І, ну, говорити те, що я живу зараз в якомусь там критично важкому режимі, ну, порівняно з багатьма людьми, я взагалі просто живу у відпочинковому якомусь режимі. Тому я взагалі не думаю про те, там, типу, як довго я так витримаю. Мені важче витримувати, ну, якісь інші речі, наприклад, те, що я там прив'язаний до місця, те, що я прив'язаний до обставин, те, що я підпорядковуюся рішенню інших людей, тому що я впродовж десятиліть був сам собі господар, ніхто ніколи мені не вказував, що і як я маю робити, я сам приймав всі рішення. Зараз такої можливості в мене немає, і це для мене є найбільш обтяжливим фактором. От. А все інше, що стосується служби, це, ну, дуже комфортні умови порівняно з більшістю військовослужбовців України. Тому, ну, якби мені навіть некоректно якось себе з іншими порівнювати. І якщо коли станеться наша перемога, мені скажуть, що, ну, такі, як ти, будуть демобілізуватися в останню чергу, я це сприйму з розумінням, тому що я розумію, що першими мають відпочити ті люди, які більше часу провели безпосередньо на фронті, безпосередньо в бойових діях. Для них це має бути перший пріоритет. І я бачу дуже велику несправедливість в тому, що цим людям навіть інколи, ну, просто не можуть дати відпустку через те, що нема ким їх замінити, і вони змушені перебувати там. От тут це, мабуть, одна з найбільших несправедливостей, які я бачу в своєму повсякденному житті.
Тому для мене не стоїть питання, там, хто має перший демобілізуватися. Звісно, ті, хто більше воювали.
Зрозуміло. Добре, давай перейдемо до філософського. Ти ж любиш цю течію, так? Назви, будь ласка, <laughs>
Сподіваюсь, філософія різна.
три речі, які змінилися тобі за останні 3 роки.
Ой, ну, більше ціную час, більше ціную людей, менше ціную, ну, там, не знаю, різні матеріальні цінності, якщо вони не приносять користі моїй військовій службі чи нашій перемозі, то вони для мене там десь на якийсь задній план відсуваються. Ну, я можу там чимось таким зацікавитися з якоїсь там чисто, ну, скажімо так, естетичної функції, чи з точки зору якось відволіктися на щось інакше, але першочергової цінності такі речі для мене зараз не мають.
Більше ціную час. Власне, пісня, яку ми презентували з Тарасом Петриненком, це ж знову ж таки про час.
Ну так, це ж я ж намагаюсь писати чесні пісні, те, що я відчуваю, те, що я розумію, те, що я переживаю. І, ну, власне, ця пісня написана теж от на основі, в тому числі, і певної зміни якихось життєвих цінностей.
Ну так, там дуже чіткий заклик жити, цінувати кожну мить. І скажи, от ти цю пісню писав під впливом якихось пережиттів власних, тобто втрати, можливо, рідної людини, чи того, що ти бачиш, що люди навколо тебе, можливо, не цінять те, що вони мають. А що тебе так спровокувало, власне, на написання цих слів?
Слухай, ну нічого конкретно не спровокувало, але, ну, дивися, вже більше 10 років іде війна, і я, ну, там прямо чи опосередкований, залучений до всіх цих процесів, пов'язаних із обороною України, із захистом України. Я знаю багатьох людей, дуже достойних людей, які всі ці 10 років там ведуть прям, ну, активну боротьбу, перебувають в лавах Збройних сил, не перебувають на фронті і так далі. І якусь частину цих людей я, на жаль, вже втратив. І це болючі для мене дуже втрати, тому що це були люди близькі мені надзвичайно. Так само я бачу, скільки втрат несуть інші люди довкола мене. Я бачу, як нам важко дається весь цей новий наш ритм життя, пов'язаний з тим, що війна, пов'язаний з тим, що бомбардування, пов'язаний з тим, що ракетні обстріли, сирени, що треба ходити в укриття, що треба призупиняти свою діяльність, що вимикається світло і багато-багато-багато всього іншого, що ти не можеш просто там розслабитися, відпочити, якщо обставини не дають тобі такої можливості, якщо ти усвідомлюєш, що Твої зусилля зараз потрібні в іншому. Ти собі це теж не даєш, ти себе постійно накручуєш, це все приводить до подальшої виснажливості і так далі. І, ну, все це в комплексі, воно, звісно, не чуже мені. Я це переживаю сам, я це бачу довкола себе, і на основі цього я пишу пісні. Воно ж не так, що от щось конкретне сталося, і я взяв і написав пісню. Це швидше накопичений такий ефект, і десь от воно все трансформується в творчість.
Класно, насправді це була геніальна творчість, так, і я думаю, кожен, хто у нас є слухачем, обов'язково це вже міг почути.
Дякую.
Ми ставили неодноразово цю композицію і сьогодні поставимо відразу після нашої розмови.
Дякую вам.
І в подальшому, знову ж таки, будемо очікувати більше, ще більше пісень, ще більше таких творів, тому що вони насправді повертають подекуди в ті миті, в яких зараз живе вся держава Україна. І тим, хто виїхав вже давніше, от це допомагає якось, не знаю, налаштувати себе знову на той ритм, що потрібно жити, допомагати, не забувати. І всі ми одне ціле і працюємо задля одної мети. Скажи, будь ласка, ще
Ні, ну, однозначно, без зовнішньої допомоги Україні дуже важко. І ця підтримка має бути як і на офіційному рівні, так і неофіційному. І, ну, що ви тут приховувати правду? Ну, всі ж при здоровому глузді розуміють, там, що ресурси і можливості України дуже маленькі порівняно з ресурсами та можливостями Росії. І самотужки Україна точно не впорається, і нам потрібна підтримка.
нам потрібна підтримка, саме тому зараз з офіційним візитом в Америці перебуває і президент України, і перша леді, і багато інших високопосадовців. Ряд важливих зустрічей вже були, інші попереду. Тому, власне, все можна очікувати. Щонайменше до кінця місяця Сполучені Штати мають надати ті обіцяні 6 мільярдів доларів, які вони пообіцяли ще раніше, підписуючи пакет допомоги про 61 мільярд.
Було б добре, щоб ця допомога не припинялася.
Так. Але то таке. На завершення, скажи, будь ласка, от якби не війна, ти би зараз чим займався?
Більш конкретно чи більш узагальнено?
Як завгодно, можна і так, і так.
Ну, я думаю, що якщо спиратися на попередній досвід, то десь в ці дні, швидше за все, я мандрував би десь Європою.
А можливо, і би Америкою. Це те.
Америкою, ну, в якихось моїх бажаннях, звісно, ці мандрівки присутні, але, ну, я ж казав, я в Америці був двічі, і все це було в рамках моїх виступів. Це не було так, що я вільно мандрував, хоча там була класна поїздка. Я ж коли це перший раз був в Америці в 2014 році, я ж зняв відео, ну, там на це, як Прилетів в Чикаго, купив там камеру GoPro, і потім ми з Сергієм, який мною опікувався, поїхали на машині з Чикаго до Нью-Йорка, і я там знімав багато що на цю GoPro-шку, і потім, коли повернувся в Україну, то мій товариш Артем Григорян змонтував з того класне відео. Пісня називається «Я не один», це ще з репертуару групи «Тартак». Кому цікаво, можна глянути. Моя невеличка мандрівка Америкою. Ну, от, в принципі, було б непогано її повторити в якихось більш глобальних, мабуть, масштабах.
Дай Бог, нас слухають правильні люди. Все можна організувати. Олександр, я буду тобі дякувати і на завершення хотів би ще одну цитату сказати, що яку ти нещодавно був озвучив, здається, в ефірі іншої радіостанції, що один з твоїх зараз найбільших пріоритетів в житті – це віддавати себе людям, в тому числі і нашим слухачам.
Дай Боже. Дякую за запрошення.
Тому це велика честь було поспілкуватися. Дякуємо знову ж тобі за ту службу, яку ти зробив для народу України і зараз робиш для всіх громадян нашої держави.
Дякую вам за увагу.
Дякую і до наступних зустрічей.
Навзаєм.
Radio UA Chicago.